Сини мої, гайдамаки, світ широкий, воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто ж вас щиро без матері привітає в світі? Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, та не на чужині. Там найдеться душа щира, не дасть погибати.
Задзвонили в усі дзвони по всій Україні. Закричали гайдамаки: гине шляхта, гине, гине шляхта, погуляєм та й хмару нагрієм. Зайнялася Смілянщина, хмара червоніє, а найперша Медведівка небо нагріває. Горить Сміла, Смілянщина кров'ю підпливає. Горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси, чорним шляхом запалало, і кров полилася аж по Волинь. По Поліссі Гонта бенкетує, а Залізняк в Смілянщині до маху гартує.
От таке то було лихо по всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти. Жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися, треба крові, брата крові. Бо заздро, що в брата є в коморі, і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали, і сталось. Все б, здається. Ні, на кару сироти остались, в сльозах росли та й виросли. Замучені руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки.
Як та хмара, гайдамаки Умань обступили опівночі. До схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали, карай ляха знову! Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі. Гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох: «Добре, діти, отак їх проклятих! Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає».
Погуляли гайдамаки, добре погуляли. Трохи не рік шляхетською кров'ю напували Україну. Та й замовкли, ножі пощербили. Нема Гонти, нема йому хреста ні могили. Буйні вітри розмахали попіл гайдамаки. І нікому помолитись, нікому заплакать.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла, та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира? Де отпочиває? Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.